Усім привіт! Мене звати Влад, і сьогодні я буду вам показувати, як зробити розтяження екрана на BlueStacks для Standoff 2. Не буду втомлювати вас і поїхали. От, заходимо в параметри екрана. Ну, правою кнопкою миші нажимаємо. Заходимо в параметри екрана. От. У вас буде стояти 1920 на 1080. І ви повинні поставити 1200 на 1024. Ну, 280, я не пам'ятаю. І потім, якщо у вас буде така чорна фігня, заходимо в дополнительні параметри дисплея, нажимаємо. Потім свойства відеоплеєра. Тут буде, якщо у вас не телевізор, я не знаю. Монітор, вот, монітор. Нажимаємо сюди 75 Гц, 70 тисяч, ну, 75 Гц, примінити. Хоп. І тут теж ставимо 75 Гц. Виходимо. Заходимо в BlueStacks і настройки. Екран. І у вас буде горизонтальний режим, а ви поставте другое. І потім поставте добавить разрешение 1280 на 1024. І вот тут буде кнопочка добавити. Ви її нажимаєте, і у вас додається. Потім нажимаєте 1280 на 1024, і потім вам буде сохранить, і потім вам BlueStacks скаже, що треба перезапустити. Ви перезапускаєте. Вот. Сейчас тренування. Все, ми перемістилися. Так, вот. Так, вот сейчас от беремо калаш. Вот калаш. І хоп, як ви хотіли. Якщо ви так хотіли, хоп. І все. Це дуже просто. Все. І все, у вас буде розрішення 4 на 3, то без цієї штучки. І ви можете грати як теж як ютубери. От з АВМ, якщо у вас отак, якщо ви скопу тут хочете зробити, це я вже не знаю, як зробити, вибачте. Ну от і все, і от мої параметри, керування, звук. Ну, все. Ладно, не буду вас втомлювати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну і всім пока-пока.